Вас вітає автовідповідач режисера Тупо Космосу. Якщо ви хочете кинути на нього скаргу в суд, натисніть один, якщо ви хочете замовити його вбійство, натисніть два. Якщо ви хочете зв'язатися з ним, натисніть три, а якщо не хочете, то я вас вб'ю. Так що тисни три і. Перенаправляю вас на лінію режисера Тупо Космосу.
Вас вітає режисер Тупо Космосу. Чого бажаєте?
Ви мене не звільните?
Ні, я тебе не звільню, бо ти єдиний монтажер. Всьо, до побачення, йди монтуй вставки.